Добрий день всім. Так, у нас тут прання. О, якраз сушка вільна. Якраз можу зараз перекласти все в сушку і закласти нове прання. Так, зараз хвилиночку. Сюди його. Так. Ой, щось зараз хвилинку. Так. Так, дивимось, що тут у нас. Це забагато. На три годинки, я думаю, буде якраз те, що треба. А зараз у мене тут іще прання є. Ось. То я світлі речі, кольорові прала. Ось така капсулка. Прикольна, до речі, мені подобається. І чорненьке зараз закину. Так, зараз розповім вам, куди я сьогодні зараз іду і куди ми завтра збираємося, якщо все буде добре. Так. Так, ну сорок, я думаю, достатньо. Все. Зараз подивлюсь, що вімкнеться. У нас ось зламалася машинка, бачите, не працює. Протікає. То виходить, що одна працює, друга і дві сушарки. Так, все, почало, все, я побігла. Так, куди біжу? Зараз зразу кажу. До подружки по спальний мішок. Друзі запросили поїхати е, з ночівлею. Зараз люди прийдуть е, з палатками. Кудись чи на океан, чи кудись на озеро, я не знаю, куди саме. Ось то я в подружки е, попросила, чи в неї є спальний мішок. Вона каже, один є. То я зараз побіжу бігом заберу. Ось. І я думаю, що нам це буде актуально. Того, що палатку десь там в когось взяли в оренду. Здрасте. А от спальника, ну це тут також не, не просто купити. Хоча, в принципі, я бачила в Лідлі. Може, до речі, сходити? А ну я зараз подумаю. Пораджуся і подумаю. Зараз подивлюся, який в неї є спальник. І, можливо, сходити в Лідл, здається, там недорогі були. Хоча, з іншого боку, ми ж зовсім не часто, це взагалі перший раз за весь час, що ми збираємось так з палатками. І взагалі я не знаю, як в Ірландії, так, якби це мене машина ще не роздушила тут. Так. Взагалі не знаю, як в Ірландії ночувати в палатці. Це Трохи так дивно, того що, по-перше, підлога, ой, підлога, земля то сира, дощі ж постійно йдуть. Сьогодні дощ був знов. А по-друге, виходить, що якщо буде дощ, не знаю навіть, що вам сказати, і ночі то холодні, так що ми можемо задубнути. Я думаю, що лишнім не буде сходити, може ще й придбати. Якщо піду, то я вам покажу. Ну, типу, що я придбала. До речі, мені ось прийшла посилка з України і прийшла курточка. Я в попередньому відео, чи в попередніх відео розповідала, не знаю, як яке там по хронології воно вийде. Ось, ем, що чекаю посилку з України. І зараз, до речі, розповім вам нехорошу таку інформацію для мене і для подружки, бо ми разом посилку замовляли. Бо ми з одного населеного пункту з України. Вона сюди раніше приїхала, а я пізніше. Можна сказати, вона мене сюди перетягнула. Так. І думаю, що буде не лишнім взяти ще один спальний, тому що я не знаю, яка там буде погода, взагалі погода ж змінюється, і як це буде вночі. Ми зазвичай в Україні, коли на пікнік кудись їздили, то завжди це було літо, коли сухо. В Карпатах з палатками я ніколи не була. Хіба що ще в дитинстві давним-давно ми ходили в турпохід, там, здається, на місяць. І то було не в Карпатах, то ми ще в Криму були. Так, то було давно. І теж, це також було літо. Ось тому, не знаю, так як в Ірландії погода виходить, що майже круглий рік, як у нас у квітні, травні місяці. Зараз то, в принципі, більш-менш тепло, може плюс вісімнадцять, але на ніч температура падає до плюс десяти, плюс восьми градусів. Якщо ще піде дощ, то я не знаю. Ну, я думаю, що в мене вийде щось зняти і показати вам. Ну, на крайній випадок, якщо ми поїдемо, якщо нічого не зірветься, якщо все вдасться, то я вам просто запишу відео і поділюся враженнями, як в Ірландії можна з палатками відпочивати. Не знаю. Нічого вам не можу сказати. Біля, якщо біля океану, може бути вітряно. Так що, не знаю, побачимо. Так, на рахунок посилки. Коротше, замовляли ми посилку з Київської області. Ми живемо там, ну, в Україні. Батьки склали все і віднесли на нову пошту.
Ящик великий, мої частина речей, частина речей подружки. Відправили вони на захід України, ну, як зазвичай. Там перевізник забрав посилку і якби сюди вже мав привезти в Ірландію. Ну, це по часу займає десь плюс-мінус до десяти днів. Так в нас і вийшло, в принципі. Ось, сказав, що три євро за один кілограм буде брати. Хоча е, інші перевізники беруть дешевше. Беруть по два з половиною євро, деякі беруть два і три. Ну, чогось у нас вийшло це дорожче. Спочатку було два і п'ять, він сказав, потім він сказав, що вже до трьох євро виросло. Бо якась там проблема зараз на кордоні, коротше. Ну, добре. Тут дзвонить він там через днів, напевне, чотири, після того, як ми відправили посилку е, з нашого містечка на захід України. Каже, ми зараз на кордоні вже з Польщею. І чому ви в посилку вклали таблетки? Навіщо це? Не пропускають, не пропускають. Почав кричати, казати, що не можна. Я ж казав, що не можна. Ну, по-перше, нам таблетки ніхто не, пере... не клав в посилку. Мені мама поклала вітаміни. Nutrilite, це фірми Amway, можливо, хтось знає, чи Amway, як правильно. Так, щоб мене тут не роздушилося. Ось. Вони запечатані були в коробках фірмових, все. Тобто ніяких відкритих таблеток взагалі не було. І це були вітаміни. Чотири пачки, о, такі як по дев'яносто штук, по сто двадцять штук. Тобто мені мало вистачить на, ну, майже на цілий рік тут, в Ірландії. А тут, як відомо, сонця мало і, і фрукти трохи не такі, як у нас. Ну, коротше, вітаміни потрібно пити, вітамін Д, кальцій, магній. Це було чотири чи п'ять баночок. Здається, чотири. І він почав щось кричати і каже, мед можна, бо мама мені ще мед вложила десь, може, кілограм. А от того не можна, ми не знаємо, що буде, можливо, взагалі посилку викинуть, а можливо, і прийдеться вам платити штраф триста п'ятдесят євро. У нас очі квадратні, яких триста п'ятдесят євро, ну, ви що, люди добрі. Ну, коротше, він поклав трубку, чекаємо. Проходить тиждень, і він вчора дзвонить і каже, все, посилка тут, і ми вам привеземо. Коротше, привозять вони нам посилку. Все перекручено, перекидано, все повністю пере... Ну, видно, що дивилися дуже сильно, навіть щітки зубні відкривали коробку. І, звичайно, що немає тих вітамінів, вітаміни повністю викинули. Я така розстроєна, що це капець. І перевізник каже, двадцять дев'ять кілограмів з вас вісімдесят сім євро. У нас очі квадратні, як це так? Яких двадцять вісім, якщо вісімнадцять по факту. Хоча мало бути п'ятдесят три, по-моєму, так виходило. А ми почали переважувати посилку. Ну він як? Получається, що я поки прийшла, вже подружка посилку забрала. Ну, тобто він їй привіз її, вона розрахувалася і все. І позвонила мені, каже, приходь, забирай свої речі. Типу як? Я кажу, скільки заплатила? Вона каже, вісімдесят сім євро. Я кажу, ти що, говорю, як це так? Тож було вісімнадцять чи до двадцяти кілограмів посилка, тому що коли мій тато відправляв, ну, виносив з хати посилку, то там моїх речей було чотирнадцять, дванадцять, здається, він поважив. Ось, плюс ящик великий картоновий, два кілограми. І е, її мама також поклала їй деякі речі. Ну, вона каже, там зовсім мало було, там, може, до п'яти кілограмів. Кажу, давай переважувати. Як це так вийшло, що ми заплатили за двадцять дев'ять? Ми почали зважувати все, що нам прийшло. Окремо речі мої, окремо речі її вийшло, що моїх речей одинадцять кілограмів, тому що на кордоні викинули. Ось. І її речей п'ять кілограмів. І два кілограма ящик. Тобто вийшло вісімнадцять кілограмів, а ми заплатили за двадцять дев'ять. Тобто на тридцять три євро більше, чим треба було. Ми дзвонимо цьому мужику, що привіз нам цю посилку, і кажемо, а це люди, ем, які живуть в цьому містечку, де ми зараз, займаються перевозками, наші українці. Каже, що таке? Ми кажемо, ну дивіться, по-перше, немає вітамінів. Як це так, що викинули? Ми не знаємо, ми не знаємо. На кордоні, коротше, викинули. То я дуже сильно розстроїлась, того, що це, по-перше, дорого, по-друге, вітаміни хороші, я їх чекала вже, ну, довго. Ось, по-третє, ми кажемо, добре, якщо вже так викинули, то ладно. Скажіть, будь ласка, як це так вийшло, що ви кажете, що у вас кілограм перевозки коштує три євро. У нас вісімнадцять кілограмів разом з ящиком, а ви взяли за двадцять дев'ять. А він каже, як нова пошта важить посилки, так я її беру за, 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 ну, типу за доставку. А ми кажемо, почекайте, нова пошта важить за об'ємну вагу. Вона ж бере ящик, міряє його, ну там ширину, висоту на довжину і ділиш на чотири тисячі, вроді би якось так.
І у них виходить об'ємна вага. А ви ж то кажете, що ви берете за кожен кілограм плюс три євро. Ну, так виходить? Ні, я беру так, як нова пошта, так я ж казав, я ж казав. А він конкретно не пояснив. Тобто, якби він сказав, що якщо у вас великий ящик, а речі легкі, то пресуйте їх, щоб менший був об'єм. Або попередив би, сказав би, що якщо у вас великий ящик, речі малі, то докладіть чимось, ну, більш важкі. Можна було взяти більше меду, якихось горіхів, ну, тобто те, що можна переправляти. Чи речей які, чи виходить, що ми отримали величезного ящика, але туди можна було спокійно ще кілограмів вісім-десять додати. Тобто він нічого нас не попередив. І виходить, що я мінус вітаміни отримала на виході, заплатила більше, чим потрібно, і оце така ситуація негарна. Ось він, звичайно, що нічого повертати не буде. Ну, так люди заробляють, розумієте, на своїх же. Каже, що так всі роблять, хоча ми знаємо тут перевізники, конкретно, якщо щось, ну, тут дівчата розповідали, що в них така сума ніколи не виходила велика. Ну, тобто, по факту таке. Ну, нічого страшного, я мамі позвонила, нажалілася. Мама каже, нічого страшного, десь втратиш, десь отримаєш. Я також вже заспокоїлася. Просто вам інформація, якщо ви також десь з України замовляєте, зараз багато біженців, замовляєте посилочки на відправку з України, то так, мабуть, піду я, щоб мене тут зараз не роздушили. То майте на увазі, що робіть чим поменшого ящика, якщо вас не попереджує перевізник. Е- і дивіться, самі можете фактичну вагу подивитися скільки, і подивитися, як об'ємна вага. Якщо на пошті, ну я знаю, що на пошті так і роблять, нова пошта точно робить об'ємну вагу, тому що з цілею економії місця. Ось. А от самі перевізники беруть як за фактичну. Ось, ну, ніхто з ним не сварився, просто я для себе зрозуміла, що наступного разу буду знати або просто зміню перевізника та й все. Все, прийшла в готель. Зараз в столову зайду. Всім пока. Так, зараз. Хтось є. Так. Така краса.